Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з крутим дуже побратимом. Машинка з заводу, на якій не працює як слід педаль гальма. Просто рукою поворуши її, будь ласка. Відкинули, відкинули е, місток педали і дуже туго, погано працює педаль. Зараз будемо дивитися. Мені здається, там перетягнута оця основна шпилька. Оцей болт, так, ота гайка, мені здається, перетягнута. Будемо розбиратися, дивитися і змащувати, і відпускати, бо ну, воно не працює як слід. І ось тут замінили на саморобні ці штуки-дрюки. У нас вже педаль відкидається до нейтрального положення. Натисни гальма і кинь, будь ласка. От, а тепер потягни на себе її, щоб бачили, що люфта нема. Все. Оце здоровий стан речей, так має бути. Зараз доведемо до ладу педаль гальма і все гарненько будемо робити ходові випробування машини, щоб зрозуміти, як вона себе показує у дорозі. Боремо поборемо.